Привіт, любі! Спасибі, що завітали. Ви на книжковому каналі AnnaPro_Книги, і сьогодні ми з вами оглядатимемо книгу «Земля» Ольги Кобилянської. Від цієї книги я не очікувала чогось най-най-най, але на моє щире здивування ця історія мене зачепила. Із землею я знайома ще зі шкільних років, як, надіюсь, і більшість із нас, і тоді мій дитячий розум сприйняв цю книгу інакше, ніж це сталося зараз. Коли я читала цю книгу, я постійно ловила себе на думці, що ця історія дуже реалістична. Персонажі, діалоги, цей батл між містом та селом, опис місцини – це так реалістично. Мабуть, у кожному селі є бабусі, жінки, які обговорюють щось між собою, якісь життєві проблеми. Є неблагополучні сім'ї, з якими ніхто не хоче мати справу. Є чоловіки, які доводять себе до ручки алкоголем, а дружини цих чоловіків усе, усі господарські справи беруть на свої ніжні, тендітні плечі і все вирішують самостійно. Також є юнаки, які мають погані схильності, і погана компанія, лиха компанія ці погані схильності збільшує у сто крат. А є чоловіки і юнаки, які закохані у працю, які закохані у землю. Перед прочитанням цієї книги варто розуміти одну річ. Земля для селянина – це все, це його життя, це його хліб, це його харч. Земля годує селянина. Для нас це видається дивним, адже ми можемо піти в магазин і придбати все, чого душа забажає, але то було вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, і тоді реалії були інакші, тоді не було супермаркетів, магазинів, і щоб вижити, потрібно було трудитися. Також декілька слів про протистояння між містом та селом. У цій книзі персонаж боїться міста, воно його лякає, воно видається йому чимось лячним, далеким, чимось таким жорстоким, незрозумілим. І це мені видалось таким близьким, адже я так само у свій час боялася міст, адже цей асфальт, ці машини, цей шум, це трохи лякає і це трішки інакше. І в місті немає свободи, яка є в селі. Ольга Кобилянська народилася в тисяча вісімсот шістдесят третьому році в Південній Буковині. Ольга Кобилянська закінчила початкову чотирикласну німецьку школу, але вона не мала змоги продовжити навчання далі, тому що вона народилася жінкою, а освіта для жінок у той час була малодоступною. Тому Ольга Кобилянська навчалася далі, розвивалася самостійно, вона позичала книжки, користувалася підручниками братів, слухала їхні дискусії та багато читала. Важливою подією в житті Ольги Кобилянської стало знайомство з Софією Окуневською. Це була одна із найосвіченіших жінок тодішньої Галичини. І саме Софія Окуневська переконала Ольгу Кобилянську писати українською мовою, а також вона познайомила Ольгу Кобилянську із письменницею Наталею Кобринською, яка брала активну участь у феміністичному русі. І саме Софія Окуневська та Наталя Кобринська залучили Ольгу Кобилянську до цього ж феміністичного руху. І завдяки ним Ольга Кобилянська вперше в українській літературі порушила тему емансипації жінки. Естетична концепція людини і світу Ольги Кобилянської формувалася під впливом ідей німецького філософа Фрідріха Ніцше. І Фрідріх Ніцше мав значний вплив на модерністів тогочасної Європи. Модерний підхід до літератури передбачав нове художнє осмислення світу та особистості в ньому. Це відображалося у зміні стилю та в заглибленні психології окремої особистості. В автобіографічному нарисі про саму себе Ольга Кобилянська писала: «Факти, що спонукали мене написати «Землю», правдиві. Особи майже всі, що до одної також і життя взяті. Я просто фізично терпіла під зявиськом тих фактів, і коли писала, ох, як хвилями ридала». Повість «Земля» написана на основі реальної історії братовбивства, що сталося восени тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року в селі Димка, де син селянина убив свого старшого брата, аби, аби заволодіти в спадщину землю. А також в основу твору лягла біблійна оповідь про Каїна та Авеля, де Каїн убив Авеля. Історія братовбивства. Роман починається із весілля персонажів, які потім ніде не будуть з'являтися у творі і не будуть брати прямої участі в розвиткові сюжету. Ініціатором одруження є Докія, мама Парасенки. Вона бажає для своєї доньки кращого життя, безбідного та щасливого. Батько Парасенки, чоловік Докії, є завзятим алкоголіком, і тому Докія боїться, аби він не пропив усю землю. Ця земля призначалася як спадок для доньки. І тому вона бажає якнайшвидше віддати свою доньку заміж, а їй, на хвилиночку, шістнадцять років. І наречений Парасенки виявився Тодорик, який був далеко не красеним. І цей Тодорик не подобається Парасенці. Але чому саме Тодорик? Тому що його батьки є порядними, і земля знаходиться якраз таки біля землі Парасенки, біля землі Докії. І ось ці причини для одруження були цілком традиційними для тодішньої української літератури і для тогочасних реалій.
Кожне слово в землі має якесь значення. Наприклад, на весіллі Параски, дочки Докії, ми знайомимося із головними персонажами, з Федорчуками, це батьки Михайла та Сави, власне, із братами з Михайлом та Савою та з наймичкою Анною. І тут відбувається цікава сцена. Грає скрипка, Михайло запрошує Анну до танцю, і коли Анна подавала руку Михайлові, струна урвалася. Написано: не зіткнувшись, розлучились дві руки. І ось цей символ струни, що урвалася, зараз натякає нам на те, що Михайло з Анною не будуть разом. Михайло та Сава – два абсолютно різні брати, хоча здавалося б чому, адже їх виховували батьки однаково, всю душу в них вкладали, але вони виросли абсолютно різними. Михайло добрий, щирий, він трудяга, любить землю, а Сава нещирий, небалакучий, усе в собі, якийсь злий та жорстокий. Він міг дуже довго затаювати злобу ще з дитинства, а потім через декілька тижнів мститися, а також ганяється за зайцями просто так, заради забави. І ще духовний занепад Сави проявляється в тому, що він любиться з Рахірою, його двоюрідною сестрою. А ця Рахіра така собі хитра лисиця, вона постійно підкидувала масла в вогонь, навіювала Савові погані думки і говорила йому, що батьки віддадуть найкращу землю Михайлові, а Савові нічого не залишиться, і він залишиться лише біля розбитого корита. І це також зіграло подальшу роль у наступних вчинках Сави. У книзі я чітко побачила, чому Михайло покохав Анну, адже було прописано, як Михайло бачив, як Анна тяжко трудиться. Також у Анни були непрості стосунки із мамою та братом, і це також бачив Михайло. І він міг назвати такі риси характеру Анни, як доброта, щирість, працелюбство, скромність. І нічого страшного, що в неї немає землі. Для Михайла то було неважливо, і я повірила їхній любові. Ось що мене трішки дратувало у цій книзі, це постійні сльози Марійки. Це мама Михайла та Сави. Михайла забирають на військову службу, а Марійка постійно в сльозах плаче. Мій Михасику, мій помічник, забирають тебе в мене, що ж я буду без тебе робити, хто ж мені допомагатиме? І, звісно ж, Сава, бачачи це все, він дуже сильно злиться. А як тут не злитися, коли тебе не помічають, а тільки плачуть за тим Михайлом? Місто стало для Михайла таким своєрідним вампіром, упирем, що висмоктувало з нього усі його життєві соки. Михайло спочатку дуже сильно боявся міста, але нічого, він то пережив, звикся і навіть став нібито як трішки сильнішим чи що.
І коли він приїжджав на канікули, то він активно допомагав батькам, працював на землі і нібито набирався якоїсь енергії та сили, і ставав також ще сильнішим. І коли він приїжджав на канікули, він зробив дещо максимально дивне для мене. Він хотів одружитися з Анною після того, як закінчить військову службу. Йому, в принципі, залишалося зовсім трішки, ще зовсім трішечки. Звісно, батьки були би проти одруження, адже Анна вона не багата, у неї немає землі, і вони бажали для Михайла ліпшої партії. Але, в принципі, Михайло би вмовив би своїх батьків, тому що Анна, вона ж не Рахіра, вона ж не його двоюрідня сестра. І, в принципі, у Анни хороша репутація в селі. Але чому він не дочекався? Чому він обезчестив Анну? Невже він не знає, що можуть діти з'явитися після такого вчинку? І, в принципі, діти з'явилися. Він, він не подумав взагалі про наслідки? Навіщо? Це щоб додати драми до наступних подій? Сталося вбивство. В темному лісі, яке Михайло так сильно любив, а Анна боялася, хтось застрелив Михайла. Прийшли медексперти, слідчі, почали розслідувати цю справу.
Очевидно, це самогубство. Схоже, це єдине пояснення всіх фактів.
Ні, одне можливе пояснення деяких фактів. Ви знайшли рішення, яке вам до вподоби, але ігноруєте все, що його спростовує.
Наприклад?
Поранення у правій скроні.
І?
Ван Кун був шульгою. Добряче треба було вигнутися.
Звісно, вбивцю так ніхто і не знайшов, але всі в селі здогадувалися, хто це зробив, адже це братовбивство. Каїн убив Авеля, і батько промовив: «Не для тебе, синку, вона була, а ти для неї, для землі. Адже Сава убив Михайла, аби заволодіти землею, аби заволодіти ось цим спадком, щоб самому володарювати на землі. Але він по факту нічого не дістав, батько, Мих... батько Саві нічого не дав. І Сава потім ходив як заблуканий, він ніяк не міг знайти собі спокою після такого вчинку. Діти, які народилися у Анни від Михайла, з часом померли. Бабуся Марійка не прийняла цих дітей, тому що вона не вірила, що ці діти від Михайла. І Анна з часом вийшла заміж за Петра. У них народився син, і для свого сина вони бажали ліпшого життя. Вони хотіли, аби він поєднав своє життя із наукою, з освітою, хотіли віддати свого сина до школи, щоб він не поєднав своє життя із землею потім. Бо, як виявилося, земля не всім приносить щастя. Ольга Кобилянська розпочала писати продовження повісті «Земля», але цей намір так і не був реалізований. Мені цікаво, про що могло би бути продовження? Про сина Анни та Петра, про його шкільні роки, як він здобуває освіту? Цікаво. Дякую, любі, що додивилися це відео. Якщо воно вам сподобалось, то підтримайте його, будь ласка, підпискою, вподобайкою, коментарем, дзвіночком. Мені буде дуже приємно. Читайте хороші книги, бережіть себе і до нових зустрічей!
Це відображало, це відображалося в заглибленні Це відображалося в зміні стилю та в заглибленні в особистість психології людини. Що ж так сложно? Наприклад, на весіллі е, до Парасенки. Такі. Так. І коли він подає йому руку... Йому. А.